Друзі, всім привіт! Черговий Сценік залітає до нас на канал. Даний автомобіль ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Це у нас Renault Megane Scenic 2008 рік. Автомобіль пригнаний з Голландії, без підкрасів по кузову, повністю в рідній фарбі, чистий 8 рік, 1,6 бензин, з чесним рідним пробігом 180 тисяч. Пробіг підтверджений, є сервісна книжка, є РДВ, голландський техогляд. По кузову автомобіль виглядає дуже-дуже гарно. Якихось критичних моментів немає. Є декілька цяточок, я покажу. Оголошу на цьому фарки ми відполірували, як нові. Спереді бампер у нас без дефектів. Навіть нижня губа збережена дуже-дуже добре. Капот без сколів. Скло в нас по колу все рідне, навіть лобове. Восьмий рік чистий, як я вже сказав. Лобове без сколів також. Далі йдемо, автомобіль на ось таких оригінальних 15 дисках з новою літньою гумою. Гума реально нова. 195 65 R15, 43 тиждень 22 року. Тобто кінець 22 року. Так, значить, автомобіль на класній комплектації з панорамкою. Панорамка працює, автомобіль має два ключика, криша без дефектів. Зовні є такі декілька, ось така цяточка малесенька. Автомобіль не полірований, має задній парктронік. Молдинги в колір кузова у нас ідуть, фаркоп з підставкою для велосипедів в такому сірому кольорі. В цьому боку здається, там он тільки декілька дрібних моментиків і все так. Все в нас в ідеалі. Зараз перейдемо до салончика. Значить, має два ключика, як я вже сказав, два оригінальних ключика. Сірий колір, класна комплектація. Поїхали. Значить, фіксатори зразу цілі, все супер. Карти комбіновані, 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Тут у нас все досить в гарному стані. По салончику поїхали. Ось такий комбінований двокольоровий салон. Збережений дуже-дуже гарно, навіть сидіння вони взагалі просто такі прям не затягані, не засижені. Порожки ціленькі. Кермо у нас оригінальне в ідеальному стані. Педалі, всі ніші, все у нас відкривається.
Ось килимочки. Значить, по керму. Кермо у нас звернути в якому стані. Нагадую, пробіг автомобіля 180 тисяч. Кермо як нове. В приборній панелі жодних помилок нема. Технічно автомобіль в ідеальному стані. Як по мотору, так по щепленню. Запускаємо. Помилок ніяких немає. Oil level максимальний. Проїхали на автомобілі ми 600 кілометрів. Пробіг 181 тисяча. Двигунчик працює прям як швейцарський годинник. Дуже-дуже приємно. Значить, що ми маємо? Маємо. Це в нас працює електроручник. Парктронік задній працює. Всі регулювання працюють. Круїз є, є датчик світла, сенсор дощу, мультимедіа. Все у нас кнопочки на рулі працюють. Автомобіль у нас з навігацією. Давайте глянемо, що середні немає ніяких меседжів у нас. Тобто все у нас гарно, значить, по розходу. А це те, що воно збилось, виходить 14,5. Відновилось, мабуть, бо стояв. Так, значить, маємо коробочка шестиступка. Клімат у нас однозонний, кондиціонер спрацює, пічка гріє, все супер. Задню вмикаємо, спрацьовує задній парктронік. Щеплення бере прям як для сценіка ідеально, я б сказав. Панорама. Панорамка у нас працює, все супер. Пишемо на провітрювання. Закривається, відкривається, все супер, хлібниця. Виїжджає, заїжджає. Навіть світло загорається, коли відкриваєш. Два підстаканнички. Давайте відразу покажу по документикам. Так як автомобіль у нас пригнаний під клієнта, то вже на нього виписано договір купівлі-продажу, документи про розмитнення, голландський техпаспорт. Так, щось розвернути. Ось так виглядає техпаспорт Голландії. Значить, 21.05.2008 автомобіль був зареєстрований. П'ятий місяць 8-го року. По документам. Як бачите, ціла книжечка, всі є. Зразу відразу до останнього РДВ. РДВ – це голландський техогляд, який проходиться раз в рік. І, до речі, от вона пройшла техогляд в маї місяці 7 числа 2024 року. Пробіг був 178 тисяч кілометрів. Її номер, її ВІН-код. Можете перевірити, якщо цікаво. Далі йдемо, здається, тут ще є сервісна історія, якщо я не помиляюсь.
Я не помиляюсь, якщо я не помиляюсь, зараз. Так, є сервісна історія, сервісні відмітки, починаючи он щось з 44 тисяч у 2010 році. І є тут, є тут. Крайня відмітка в нас, ось, як я і казав, в принципі, це за РДВшечку, за техогляди є 7.05.24, 180, 178 тисяч. Печаточки, все. І четверте, <laughs> ага, нічого собі, виходить, за скільки? За 3 дня автомобіль проїхав майже 8 тисяч. <laughs> Щось досить А, ні, стоп, вибачаюсь, 23 рік. Ось до цього була 4.05.23, 170. Тоді 22 рік, 163. Все у нас сходиться. Думаю, за 3 дня якось це сильно жирно. Так, це все є, це все є, якісь ніші. Два ключики до автомобіля, як я вже сказав. Ну, двигунчик, от зараз автомобіль запущений, але двигун працює просто, по мені то ідеально. Тому я, мабуть, хай запущений буде. Так, ідемо далі. Значить, тут всі ніші у нас відкриваються, закриваються. Задній ряд. Все у нас сидіння як нові. Все складається, розкладається. Всі ніші працюють. Хлібницю я вам показав. Тут також все складається, складається. Поїхали. Чикс, салончик. Максимально приємний стан автомобіля, як по салону, так і зовні. Класні комплектації. Біжимо в багажне відділення. Автомобіль у нас повністю комплектний. Тобто, перше, абсолютно кожна кнопочка, що є в автомобілі, працює. Технічно зауважень ніяких немає. Шторка ззаді присутня. Тут все чисто. Є набір інструменту, є домкрат, є запаска. Все у нас комплектне. Стеля в гарному стані. Тут також все досить непогано. Закриваємо. Біжимо ще з цьому боку. Всі дверки відкриваються. Все у нас. Покажу, що зараз багажне. Ой, багажне підкапотне відділення. Зверніть увагу, зараз така мокровата погода, все, автомобіль запущений, ну, пар тільки йде, все, але як рівненько і гарненько працює. Прям по роботі двигуна мені прям дуже подобається. Трішки незручно, хопс. Під капотиком крутиться ось такий двигунчик. Все у нас чисто, все гарно. Потьоків, витіків нема. Антифриз світлий. Корпус термостата сухий. Двигунчик шепче. Зсередини капот також в гарному стані. Акумулятор живенький. Нічого не кручено.
Якось так. Закрився. Світло. Покажу. Чик-чик. Тому, друзі, будемо підсумовувати. Ось такий автомобільчик ми знайшли для нашого замовника. Знайти живий Сценік в наш час виявляється не так-то просто. Конкретно в даному випадку замовник не хотів чорний колір, хотів світлий, в гарній комплектації і в адекватному стані. Ось ми знайшли, до речі, в дуже гарному бюджеті. Конкретно даний автомобіль стане нашому замовнику в 6 тисяч доларів під ключ з доставками, з нашими послугами, з усім. 6 тисяч за 2008 рік за кузов без підкрасів, повністю комплектний автомобіль в ідеальному технічному візуальному стані. Я рахую, з таким пробігом, чесним, рідним 180 тисяч, це дуже класна ціна і дуже класний автомобіль. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, спробуємо знайти і вам. З вами був MyNextCar.UA.Chernihiv. До нових зустрічей!